Так, доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні у нас такі справи домашні. Сезон заготовок розпочато. Дощі були, зелень гарно вродила, потрібно з нею розібратися. Це в нас сьогодні буде заготовка для зеленого борщу. Що туди входить? Кріп, щавель, петрушка, молодий часник і зелена цибулька. Це все нам потрібно обібрати. Ми оббираємо. Можна залишати, хто залишає за такими молодими хрусткими стебельцями, але ми не полюбляємо, тому будемо обривати ось так. Оці стебельця молоді, хто хоче, можете їх помити, залишити, а потім перебити, буде така паста. Будете додавати як приправку, паста така кропна. Поки потрібно це все обірвати ось так, як оце обірваний щавель, він вже обірваний. І зараз ми все це пообираємо. Потрібно буде гарно промити і гарно розстелити, щоб воно просохло від води, щоб не було в самій приправі оці наші заготовки зелені води, тому що змерзнеться, буде лід. Все обрізаємо, оці хвости теж потім пообрізаємо, залишимо тільки соковиті гарні частинки. Зараз просто все обриваємо. Петрушка теж саме обриваємо, тільки ось залишаємо такі гілячки, це все буде у нас на викид. Так, ось так гарно все порізали, пообчищали, оці хвости довгі пообрізали, кріп ось так пообрізали, пообривали і так само петрушечку. Зараз промиваю і потрібно на рушнички вистелити, щоб зовсім зібрало вологу. І далі будемо готувати. Ось у нас все просохло, промили, гарненько просушили ось такими рушничками і починаємо нарізати. Перше, що у нас є, що лежить під рукою, те і нарізаємо. Перше, що нарізаємо, часничок. Нарізати я буду з оцим потовщенням, воно смачненьке таке. І нарізати я буду тоненькими, дрібненькими шматочками. Не зовсім передавлений, а ось такі. Ось такі шматочки, для того, щоб вони в супові, в борщі, які зварилися, то не плавали лаптями такими. І висипаю все в ємкість, які буду змішувати. Таким самим чином нарізаємо і цибулю. Цибулю бажано нарізати так само із біленькою цією частиною. Воно у борщі дуже-дуже смачненька та частинка, але так як цибулька в нас ще росте і нав'язується, ну, шкода. Тому буде поки що тільки зелене.
І теж додаємо сюди. Якщо у вас є багато зеленої цибулі, яку ви садили, може, на висадки, і у вас вона зелена і вже переростає, можна так само нарізати і скласти сухеньким у пляшки, в якісь з-під кефіру там, чи йогурта, і заморозити в пляшки. Так воно ніколи туди волога не поступить, і вона буде отак шурхати по пляшечці, ви просто будете насипати, вона не змерзнеться в один комок, і вона дуже ароматна буде. Ось так. Так само все нарізаємо. Нарізаємо петрушку. Все робимо так само. Саме головне промити і так просушити, промокнути, просушити, щоб не було рідини, щоб воно у вас не змерзлося. Тому що вода, коли замерзне, а потім розмерзається, вона забере всі соки із вашої зелені. І вже не аромату, ні смаку не буде. Нарізаю я дрібненько, але не дуже. Все-таки, щоб трішечки відчувалася структура самої цієї зеленинки. Так само нарізаємо і щавель. Щавель беремо невеличкими такими порціями, тому що нам потрібно буде його трішки посікти. Чому? Тому що так великими пластинами він плаває, ну, нам не подобається. Тому я беру невелику кількість таку, розрізаю спочатку такими смужками вздовж, а потім розвертаю і трішечки отак його перерізаю, щоб смужки були меншими, ось так, впоперек. І можна його трішечки отак ножиком ніби посікти, щоб він все-таки віддав трішечки свій аромат і сік. Отак. Відразу я подавила його отак, і він відразу почало пахнути такий аромат щавлю. І останнє, що нарізаємо, це кріп. Він гарненький такий обібраний повністю. І так само нарізаємо на такі ж самі, не дуже дрібненько.
Висипаємо все сюди. Так, ось така у нас вийшла суміш. Кріп, щавель, петрушка, чесничок і цибулька. Ось така смакота. Не перетираю, не передавлюю, не жмакаю його, не підсолюю, нічого, просто обережненько і легесенько, ось так, рівномірно перетрушую, щоб всього було досталь в кожній порції. Дуже ароматна суміш. Я не присолюю, тому що раніше робила я і присолений, просто солила щавель, він дуже піднімає кислотність, такий солений. І по-різному робила, але саме краще для мене заморожений. Ось так порційно. Зараз я вам покажу, як я заморажую його. І він дуже смачний, і потім кидаєте одну порцію в борщик, і борщик у вас як свіженький. Так, можна взяти зіп-пакети. Ось такі. Але це для нас це така маленька порція. Я вам просто покажу. Це на пів літра, але це для тієї каструлі, яку ми варимо, це 4-літрова каструля борщу, обично, як звичайно ми варимо, то це замало. Не стоптуємо сильно. Отак. І вони виходять пузаті і незручно їх тримати. Але ви дивіться, якщо вам зручно, якщо для вашої родини цього вистачає, зробіть отак в зіп-пакетиках. Я буду робити в звичайних пакетах. Отаку гарну пригорщу у нас виходить воно. Отак. Це не один раз, якраз. І тепер я просто розкладаю ось так і виганяю повітря. Роблю таку плачиндочку. Ось таку. Така виходить плашка. Закручую і зав'язую. Ось така виходить. Повітря зайвого немає, місця багато не займає. І на один раз якраз. Покажу ще один. Борщів зелених ми за зиму варимо небагато, тому 5-6 порцій буде достатньо. Закручую.
І зав'язую. Одну плашечку таку взяли, використали і все. От що у нас вийшло. Так, як я казала, 5-6 порцій нам вистачає. 5 порцій ось таких плашечок. Дивіться, які рівнесенькі, пласкі, мало займають місця. Ось так, 5. І ось такі пузатенька, як така подушечка, шостий. Я думаю, на всю зиму нам вистачить. Тому готуйте, не пропустіть цей момент, і нехай вам буде смачно круглий рік і зелено круглий рік. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.